Вітаю усіх користувачів Дії, банкінгу та соціальних мереж. Якщо ви колись думали, як навчити дитину розбиратися у світі фінансів, тепер є класне рішення – Монополія Мобільний банкінг. Гра розрахована на дітей від восьми років, але затягне й дорослих. Починаємо зі встановлення додатку. Через нього відбуваються усі оплати. У комплекті підставка для телефону, кубики, фігурки, банківські картки, картки власності, шансів, модернізації тощо. І гральне поле. Тут немає банкіра, усе автоматизовано. Скануєш картку і отримуєш стартовий капітал. Мета проста – стати найбагатшим, поки не розкуплять усю власність. Купуєш, виставляєш на аукціон, отримуєш оренду і все через додаток. Замість будинків – корони модернізації. Вони подвоюють орендну плату. Зібрали кольорову групу і корону, оренда росте у чотири рази. Є знайомі клітинки: старт, в'язниця, шанс, вільне паркування, швидкісна залізниця – усе з інтерактивними міні-іграми. Після викупу усіх об'єктів кожен робить ще один хід, і гра автоматично визначає переможця. Ця новинка – це чудова ідея для подарунку до свят та сімейних посиденьок. Яскраво, весело, сучасно і просто. А вам лише залишається насолоджуватися спілкуванням та грою. Посилання на гру «Монополія Мобільний банкінг» у описі відео. І нехай корони модернізації трапляються вам удвічі частіше, ніж іншим. Щасти у грі! Па-па!